Тасю, я хочу поговорити серйозно. Можливо, це наше останнє побачення, і я хочу сказати, що я так більше не можу. Або Андрій, або я. Ти можеш скільки хочеш посміхатися. Я знаю, тобі наплювати на те, що ми можемо розійтися. Боїшся, що хтось нас почує і розповість Андрієві. А з Андрієм станеться припадок і, розуміється, Андрій будуча знаменитість. Андрій великий український хімік-механік. А я що? Нещасний студент. Невідомий нікому поет. Нема більше сил це терпіти. Чуєш? Вічна брехня! Я Андрія поважаю. Але я його ненавиджу за те, що брешу йому. Так іще й це ідіотське становище кузена. Всяка дамочка, котра дурить свого йолопа чоловіка, зараз знаходить собі кузена. Я не хочу брехні. Чому я повинен вечорами бігати, як божевільний, виглядати, красти поцілунки, червоніти, мучитися? Я люблю тебе. Ти любиш мене.
Що?
Ти знов почнеш про жалість, про святу жалість. Андрій такий нещасний. Ти зробила його ученим, він зараз робить великий винахід і подарує його людству. Його не можна кидати, бо він загине, з ним буде припадок. Ти приносиш себе в жертву любові. Це все брехня! Тобі потрібний молодий, здоровий любовник, бо твій чоловік хворий. Він скоро зробить свій винахід і матиме за нього великі гроші. Тоді ти зможеш пожити і, звичайно, міняти це на якесь життя з бідним студентом невигідно. А як же любов?
Не любиш ти ні мене, ні його, а тільки себе. Я не знаю, чи ти живеш з ним як з чоловіком. То хіба я в цій брехні можу розібратися? Можливо, ти і мені брешеш? Теж з жалості? Тільки я не потребую жалості. Після жагучих обіймів зі мною, після пекучої ніжності, от саме пекучої, болючої, ти приходиш додому і милуєш Андрія. Я не розумію, як ти можеш? Як ти можеш навіть, навіть не почервоніти при мені, а після мене з такою турботою, ласкою, ніжністю ходити коло нього, дивитися йому в очі, брехати. І ні трішки муки, ні трішки. От що мене мучить, найбільше мучить. Ти, можливо, бездушна, жорстока або надзвичайно примітивна людина. Я нічого не розумію в цій паскудній плутанині. Я так далі не можу. Я не маю покою. Скажи мені, що ти мене любиш. Чуєш? Скажи мені правду. Це так довго тягнутися не може. Невже ти думаєш до смерті брехати? Я, я нічого не розумію. Я хочу правди. Любиш мене? Так ходімо зі мною. А любиш Андрія? Так залишайся з ним. Ти любиш Андрія і його жалієш. А мене ти не любиш і не жалієш. Я вимучився. Я не сплю ночі і мучусь так, що іноді кричу, як божевільний, і одна думка, що тебе обіймає другий, що ти милуєш його, смієшся до нього.
Ти цього не розумієш, бо ти не любиш. Чому ти жалієш Андрія, а не жалієш мене? Чому? Брехня! Одна брехня! Я збожеволію. Ти, ти з таким болем сидиш у мене на душі. Ти тягнеш до себе, як тайна, як безодня. Скажи мені, повзти за тобою і дивитися, як ти будеш цілувати другого. І я поповзу. А може, я вбив би і, і тебе, і його, і себе. Не знаю. Я чекатиму.